У чому бідні люди кращі за багатих? Вміють максимально використати мізерні ресурси, коли грошей обмаль, креативність стає зовсім іншою. Моя бабуся виросла на фермі під час Великої депресії і завжди нам казала: використовуйте все до кінця, зносіть до дир, пристосуйтеся або обійдіться без. Більше залежить від спільноти і соціальних зв'язків у родині та серед друзів і активніше допомагають одне одному. Наприклад, частіше допомагають сусідам, діляться ресурсами, доглядають за літніми людьми та дітьми. Моя бабуся також виросла в ті часи, її звички до економії залишились із нею на все життя. Я ще з дитинства пам'ятаю, як вона витирала шматочком хліба банку з варення всередині, щоб не залишилось і краплі там. Хоча на той момент вона вже жила в достатку, і та залишена крапля коштувала копійки, але старі звички не вмирають. Якщо ти в біді, тобі боляче чи потрібна допомога, йди до бідних, тільки вони допоможуть, лише вони. Джон Стейнбек. Це дуже цікава цитата. Я колись розвозив піцу для Домінос і, клянусь богом, найкращі чайові я стабільно отримував від людей із трейлерного містечка неподалік. І хотів би я, щоб це було вигадкою, але ні, це були одні з найприємніших людей, яких я зустрічав у житті. Я думаю, це пов'язано з тим, що багато бідних працювали або працюють у сфері обслуговування. Ми знаємо, що маємо підтримувати одне одного. Моя суб'єктивна думка: бідні не вимагають кожну копійку від друзів. Я клянуся, я ніколи не отримував запити на повернення грошей через банкінг на дрібні суми так швидко, як від своїх друзів, які заробляють по 6 цифр на рік. І це точно правда. Я працював у сфері обслуговування, і бідні давали чайові набагато щедріші, а от багаті часто вимагають сервіс вищого рівня, проте платити за це не хочуть. У молодості я працював вантажником. І ті, хто явно складали усі збереження, щоби заплатити нам, завжди були набагато вдячніші, ніж ті, хто сприймав нас як необхідний елемент при переїзді з одного мільйонного маєтку до іншого. Важке життя народжує вдячність. Я якось працював у кол-центрі банку. Чоловік зателефонував, щоб уточнити покупку в Макдональдсі на $1,86. Він платив готівкою та мав чек, що платіж по картці був відхилений. Звісно, що я повернув йому кошти, а на рахунку у нього було понад 1,2 мільйона доларів. Я був вражений, як він взагалі це помітив. Знаєте, багаті відстежують кожен цент. Якщо подивитись з іншого боку, багаті люди часто більш пильні з грошима, бо до них часто звертаються за позиками, можуть їх обманути, потрошку підрізати їхні кошти. Тож $1 і 86 центів – це дрібниця, але потім це вже виросте до $5, потім до 20 і так далі. Я це сприймаю як закрите протікання, перш ніж воно зруйнує дамбу. Не знаю, це трохи інша ситуація, бо працівники Макдональдсу ж не знають, хто перед ними стоїть, якщо це не якась знаменитість. Вони не намагаються щось зняти чи запозичити, це була проста помилка. І я просто шокований, що він її помітив і ще й подзвонив.
Бідні краще вміють цінувати речі, бо часто змушені обходитись без них. Я був по обидва боки і цілком погоджуюся з цим. Я ціную те, що маю, і обережний із грошима, бо я не хочу знову скотитися вниз. Люди, які завжди жили в достатку, можуть бути невдячними і зневажливими. А ті, хто ніколи не мав грошей, бувають надзвичайно осудливими до інших, які щось купують чи витрачають гроші на себе. У мене залишилося $1000 зі студентського кредиту, і мої колеги якось обговорювали зі мною, як би мені їх витратити, бо я ніколи не мав таких грошей. Тут заходить інша колега і каже: «Бро, та це ж всього лише 1000 баксів, ти чого? Що тут такого? У мене мінімум завжди лежить стільки грошей просто на чорний день». Люба моя, я виріс настільки бідним, що у 8 років я вчився ловити зайців і качок, бо ми не могли дозволити собі м'яса. $1000 – це шалена сума. Я собі уявляю це приблизно так. Якщо людина може їсти найкращий у світі шоколад щодня і жоден інший шоколад не зрівняється, вона більше не зможе їсти поганий шоколад. Її радість від найкращого шоколаду буде високою, але з часом згасне. А от людина, яка зазвичай їсть поганий шоколад і зрідка найкращий їсть, буде насолоджуватись ним набагато більше. Якщо ми з вами уявимо графік, загальна насолода від періодичного вживання найкращого шоколаду буде вищою, ніж постійного вживання того ж шоколаду. До речі, а ви не задумувались, можливо, через це багаті частіше вживають речовини. У них є все, і наступна доза щастя – це вже речовини. Ну, а бідним потрібні дешеві речі, щоб якось триматись. Банально, але щедрість. Бідні охочіше діляться. Це, можливо, суперечить логіці, але це доведено. Безхатьки, зокрема, відомі своєю щедрістю, бо розуміють, що значить не мати нічого. Друже, це не суперечить логіці, вони виживають разом. Вони переживають це знову і знову, і це стає природнім. Бути жадібним і думати лише про себе в такому середовищі – це шкодити самому собі. Ми виживаємо у спільноті, і те, що зараз знецінюється, насправді страшно. Зараз я радше бідна, хоча виросла багатою, і якщо я можу, я завжди допоможу тому, хто потребує. Протягом моїх фінансових труднощів найбільше мені допомагали саме ті, хто мав найменше. Мама подруги казала так: я допомагаю, бо знаю, що і на мене можна покластися колись. І я дуже пишаюся тим, що на мене можна розраховувати. Але я також знаю, що для багатьох це нічого не значить. Любі слухачі, якщо хоч раз ви бачили, як хтось із грошима поводиться гірше за того, хто мав менше, тисніть лайк і підписуйтесь. Тут ми не боїмось правди. А що ви бачили частіше у житті? У кого більше емпатії? У тих, хто виріс у бідності чи в достатку? Пишіть у коментарях. Вони завжди справляються з труднощами. Я фармацевт і працював як у надзвичайно багатих районах, так і в дуже бідних. Кажу тут без сумніву, саме малозабезпечені набагато краще поводяться, коли щось іде не так. Якщо ліки недоступні або щось переплутали з рецептом, вони реагують із розумінням і розсудливо. Багаті люди втрачають самовладання навіть через найменшу незручність, навіть якщо сказати «Ой, ще 5 хвилин почекайте». І якщо ми будемо голосувати, то я виберу бідних будь-якого дня тижня, місяця чи року, бо вони справжні.
Це тому, що біль сприймається відповідно до досвіду. Той, хто ніколи не мав травм, сприйме подряпане коліно як кінець світу. Саме тому діти riдають через маленькі подряпини. Для людини, що жила як у казці, будь-яка дрібна незручність як серйозна несправедливість. А той, хто звик, що на нього постійно зливаються проблеми, той просто сприймає це як частину життя і рухається далі. Спокійно реагують на кризи. Я в підлітковому віці іноді був бездомним, а зараз я дивлюсь, як мої друзі з середнього класу або з заможних родин просто втрачають контроль у середньому віці. Вони сприймають кожну проблему як особисту образу, а я в цей момент просто думаю: так, зараз щось іде не так, але я сьогодні вечеряв? Так, я вечеряв. Ну тоді все нормально. Біда трапляється, братва, забийте на це. Отак, тисячу разів так. У мене є їжа, є дах над головою, який мене захистить. Ну клас, значить, проблем немає. І тут помарочка. Казати, що проблем не існує – погана ідея, але не перейматися кожною проблемою – зазвичай корисна звичка. Я працюю в сфері обслуговування житла і технічного обслуговування, і ви здивуєтесь, скільки людей з офісною роботою не можуть виконати найпростіші речі. Наприклад, увімкнути автомат в електрощитку, перезапустити кухонну м'ясорубку або скористатися вантузом. Я відкрив компанію з таких дрібних послуг у маленькому туристичному містечку. Я заробляв дуже добре, просто тому що знав ці речі з дитинства, бо ріс у бідності. Бідні люди зазвичай більш креативні, коли обмежені в ресурсах. Маленький, але такий знайомий для мене приклад. Приготувати салат з усього, що є в холодильнику чи коморі. Ну, тобто не треба взагалі бігти в магазин по якісь дорогі інгредієнти або взагалі по якісь інші. Треба бути креативнішим, винахідливішим і поступово здобуваєш нові навички. Моя бабуся, яка виховувала сім'ю під час Великої депресії, казала: «Люба моя, кожен може приготувати, якщо має всі інгредієнти, а от хороший кухар приготує щось із того, що є на кухні». Щоразу, як в нашій компанії заходить мова про приготування їжі вдома, багато хто захищає доставку та сервіси їжі, кажучи, що домашня їжа – це розкіш для багатих. Ну, типу, бідні так багато працюють, що навіть у магазин сходити немає часу. Невже творче приготування їжі серед малозабезпечених зникло? Я так не думаю. Співпереживання бідним людям. Все залежить від людини. Є дуже багато бідних, у яких заздрість і синдром краба, коли ті, хто внизу, тягнуть інших униз, і таких дуже багато. І це дуже правда. У мене вдома цей крабовий синдром особливо помітний, бідні погано ставляться один до одного. Так, люди з усіх соціальних прошарків однаково здатні зневажати бідних, але багатство дає більше можливостей це проявити через жадібність, експлуатацію праці, політичний вплив і багато чого іншого. Я дивлюсь на життя найбагатших знайомих через соцмережі і, судячи з їхніх сторіс, складається враження, ніби на землі не існує жодної бідної людини.
Уміння цінувати дрібні перемоги, коли у тебе мало, навіть маленьке здається великим. Я звичайний представник середнього класу, і я в захваті. Я так сильно це люблю, навіть не мріяла, що я буду настільки успішною. У мене є друзі та колеги, що виросли в заможності, і вони ніколи не бувають задоволені тим, що мають. Їм завжди мало. Смачна їжа, і давайте будемо відвертими, багато справді смачних страв, якими ми всі насолоджуємось, з'явилися з необхідності, з приготування інгредієнтів, яких багаті навіть ніколи б не торкнулися. Любі слухачі, вашій увазі невеличка загадка. Мене не купити за гроші, але бідні мають мене частіше, ніж багаті. То що це? Напишіть свою відповідь у коментарях. Цікаво, хто здогадається першим. А я вам дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі, слухачі, і пам'ятайте, сила не в грошах, сила в витримці.